Так, доброго дня всім добрим людям. Там вже всі зловили собі хайп на тому, що інваліди держави Україна захопили прокуратуру Хмельницької області. Є список з 51 прокурора. Хоча це не кінцевий список, я думаю, про те, що вони всі інваліди другої групи, а прокурор Хмельницької області Олійник взагалі 100% втратив працездатність, при цьому підписував документи, працював, отримував зарплату зі 100% втратою працездатності. Ну, ця шизофренія правнича, вона була не сьогоднішнього дня, вона починалася давно, вона починалася в часи розвалу Радянського Союзу, і фактично ніхто не помітив, що в державі Україна змінився суспільний устрій. Як я вже звертав увагу на те, що ми з розвинутого соціалізму прийняли Конституцію і перейшли на правовий і публічний порядок, а саме на комуністичний проект у формі ліберальної демократії. Ну, попри всі достоїнства цього проекту і негаразди, ми сьогодні не будемо про це говорити. Ми сьогодні будемо говорити про те, що фактично цей хайп на сьогоднішній день, як всі ловили, не має жодного логічного завершення, оскільки, як сказав бувший генеральний прокурор Рябошапка Руслан, який пояснював, як інваліди захопили прокуратуру Хмельниччини, і він, в принципі, правильно сказав, що потрібно відкривати кримінальні провадження, а не займатися окозамилюванням у вигляді проведення службового розслідування. Ну, службове розслідування — це так, для галочки, щось там проведуть і так далі. Ну, наслідком службового розслідування буде великий пук, оскільки на сьогоднішній день кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів не працює, бо нема повноважного складу. Таким чином, це все службове розслідування, під час якого всі ловили хайп там і так далі, кричали, на всю павутину був гвалт, лемен і так далі. Но воно закінчиться тим, що я сказав. Оскільки скарги на прокурорів-інвалідів, там кажуть, що є серед них вже і педофіли, ті, що порушують права людини, немає кому розглядати. Тобто локомотив держави замінили в вигляді зеленого піонера, вагони підмарафетили, стрілочників інших поставили, поставили автоматику на стрілки, а схема залізних доріг практично не змінюється. Тобто держава Україна як ішла в напрямку державного тероризму над підконтрольним населенням, так вона і буде продовжувати свій рух, в незалежності від того, хто там на чому ловить хайп. Ну і друге, хотів звернути увагу, що це підтверджується тим, що основною в сучасному світі є інформаційна перемога, оскільки Інформаційні битви захопили всі рівні суспільства. Тобто на сьогоднішній день, як казав колись, там був такий Сісел Родс, Родезія була держава в свій час названа його іменем, що хто контролює інформацію, хто перший її отримує і її розуміє, той володарює світом. Таким чином, на сьогоднішній день пересічні громадяни України, не розуміючи цього фундаментального правила, можуть тільки чинити гвалт. Присутність в інформаційному просторі спецслужб на сьогоднішній день зростає, оскільки це набагато легше все контролювати, ніж контролювати людей. Тому всі дані про людей і так далі, про їхню діяльність, про їхні звички, про їхні запити і так далі, вони аналізуються і вводяться в інформаційний простір, де доволі просто контролювати цю людину за всіма тими ознаками і параметрами, на які сьогоднішній день я говорив. І наслідком цього буде те, що права людини будуть існувати швидше за всього в указах президента, в постановах Верховної Ради, в рішеннях суду, але ніяких, ну, в ювілейних промовах, може, там на виступах, але держава відразу про них забуває і ніколи по-справжньому її це цікавити не буде, оскільки вона є самостійним суб'єктом права у відповідності до Конституції України і у відповідності до тих рішень Великої Палати, на які сьогоднішній день мені відомі, і саме фундаментальне рішення Великої Палати про те, що державний бюджет, гроші державного бюджету – це є власність держави Україна. Всі ті, хто гвалтують фактично про те, що гроші неправильно розподіляються, що гроші тратяться не туди і не так, що гроші крадуться і так далі, вони фактично посилюють свого тирана і узурпатора, оскільки діють на його інтереси фактично, а не на інтереси свої. Фактично укріплюючи свого тирана, ці гвалтівники фактично зводять все до того, що він стає набагато сильнішим і він буде зменшувати і звужувати зміст і суть прав людини. Ну і інформаційний простір на сьогоднішній день, який контролюється, він контролюється доволі легко, бо люди сидять, створюють собі програми, і для цього не потрібно слідкувати за людиною персонально, Ззаді неї не треба пускати топтунів, щоб вони дивилися, з ким вона здоровається, чи з ким вона говорить, про що говорить і так далі. Це все сьогодні автоматично фіксується, і тому будь-які прояви невзадоволення будуть в перспективі пресікатися. В тому числі будуть пресікатися ті прояви, які на сьогоднішній день, я вважаю, що це втручання в держави справи Україна, оскільки те все, що діяли прокурори, інваліди, там, що вони виписували, що вони приписували, які довідки собі виписували, як вони продавали кримінальні провадження, це виключно внутрішні справи держави Україна, а не людей або громадян. Таким чином, ми приходимо до того, що розуміння цієї фундаментальної різниці між загальнонародною державою і державою, яка є окремим суб'єктом права, а такою є держава Україна, приводить до того, що роздроблене суспільство на одиниці, тобто на я, ніколи вже не стане суспільством, в якому є спільні інтереси і спільні права, а саме ми. Тому всі ті в павутині, що воно там кричать про перевірки прокурорів і так далі, це виключно внутрішні справи держави. І ті, хто пише про це, і ті, хто говорить про це, підштовхуючи там державних чиновників на якісь там дії, це фактично втручання у внутрішні справи держави Україна. Дякую за увагу, будьте здорові, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.